Зробила собі сніданок. Треба, треба снідати. Не хочеться щось мені. А це ж я зранку п'ю каву, хоч і без нічого, але п'ю. І потім не хочеться їсти. А треба. Зробила пшеничку Артек і кусочок курочки і соус торчин бургер. Ну і ще зробила собі чай. Чай без цукру. З цього всього, звичайно, мені тільки курочку можна, грудочку. Але я коли так себе почуваю нормально, то я дозволяю собі, що не їсти жодну гречку, гречку, гречку. Погодувала Фенді, і вона вже погуляла. У нас сьогодні плюсова температура, зранку був дощ, але зараз уже немає. Коли був дощ, я її відкрила двері, думаю, випущу. Але хто ж пішов на дощ? А потім пішла. Так, неси мені ляльку свою яку-небудь, неси. Чує, що я розмовляю і дивиться так. Не планую нічого, сьогодні не знаю, що буду робити. Може, і нічого. Хочу показати, там Ліля мені прислала, виростила тюльпани в себе, ну, в хаті. І вже зацвів. Розповідає, а я кажу, ти його зніми на відео і прийшли мені. Бо ми далеко живемо через, через три дома. Навіть так, через два дому і один там пустий участок. Нема нікого дому, ми з Фенді самі. Зараз подивлюсь свої перці. Треба трішки підпушити. І я садила двадцять першого, висіяла, верніше, двадцять першого лютого петунія. Ну, вона була з осені така, на, на, похожа на сульфінію розова. І я зібрала насіння і висіяла. Я зараз покажу, там прям так зійшла гарно.
Ну, куди мені її треба розсадити, я не знаю. В мене не... і вікон не хватає, ну і баночок хватає. Тут у мене все, що вдома було у чаю. Лимон, імбір, калина, базилік, розмарин, ще що, липа, ну все-все-все. Щоб не хворіти. Хворіти не можна зараз ніяк. Щось мені м'яса не хочеться, ну може кашу доїм. А м'ясом з Фенді поділюсь. Це шкурочка. Шкурочку уберу. Да? Да. Красуня. Я спробую дати їй. Ну йди. Сюди давай. Ну, ну так на килим, звичайно, треба на... І що ти ото поклала? І ще хочеш? Доїдай ту. От, от розумничка, от хороша. Давай сюди пригай. Пригай сюди. Давай. На. На. О, так. Ой, о, моя хороша. Ну, вона все поїсть. Угу. Не спіши. Дам, дам, ще є. Тільки не спіши. Чекай. От, хороша. Угу, на. Нема. Шукає, чи там упало. Нема, бачиш, все. Нема. Все, пішла руки мить. Нема. І що ти там заглядаєш? Так, ну, звичайно, ти ж запах чуєш, так? Да. Хватить, ти ж уже їла.
Ну що, ти красуня? Давай звідтиля пригай. Опа, біжи. О, а, куди кинула? Неси сюди ляльку свою, неси. Ну, неси, нема чого, бачиш? Неси мені ляльку. Ще ось якийсь кубик є. Пограємося трішки, біжи. Ну, неси сюди. Ні? Ну, більше в мене немає. Все, я трішки ще поїм, чай поп'ю, а ти грайся. <laughs> Доїла я ту кашу. Зараз поп'ю чай. Вірніше, я м'ясо майже все віддала вже Фенді. Ну, переживаю, бо в неї алергія на курятину. Я такий величенький кусочок дала. Ну, зараз я хотіла показати, я оце, оцю петунію, що я тільки що розповідала, висіяла. Оце, дивіться, двадцять першого лютого я її висіяла. Сьогодні у нас, коли я знімаю відео, двадцять шосте. І ось дивіться, яка вона вся зійшла. Я там показувала, я її не дуже багато сіяла, але дивіться, скільки її тут. Ну, хай підростає, прийдеться як, якось там зачіпати. Ну, ще трішки хай підросте, і потім я її порозсаджую. Там в мене хватає, де її висадити, навіть за двором можна, щоб гарно було. Так що нехай вона собі росте. І я хотіла ще вам показати, не достану. Оце ж ми в Аврорі купували отаке насіння перців цариця еф один. Ну, Вікуля його забракувала, звичайно. Ну, а я все-таки ось о, сьогодні зранку замочила його в перекисі. Перекись трьохпроцентна, але я там, хто розводить, я її не розводила. І ось так, я не знаю, хочу до вечора лишити, а потім тільки на пророщення поставити. А що я хочу сказати про нього? Насіння свіже, двадцять другого року зібране чи попаковане, може, в жовтні місяці. Годиться до двадцять шостого року. Але я хотіла сказати, я отут відрізала, не найду його тут. А там іще воно не в пакеті, а між якась там пленочка і між пленкою. В общем, я так розірвала весь пакет, ну і викинула. А хотіла ж показати, як, яке це насіння. Ну, в общем, тут тридцять три зернинки. На самій упаковочці не написано, скільки його тут, ні в грамах, нічого. Але я порахувала, тут може й більше, ну а тут тридцять три зернинки. Не знаю, скільки проросте. Ну, ось я його ввечері замочу на ватний диск і на батарею покладу. А чому я це роблю? У мене тут не всі зійшли. Навіть тут в касетах, з двадцяти чотирьох касет поки що шість не зійшло. Це ті перці, що від Наталії, і думаю, а, а може вони гібрид? Ну, вона приносила просто самі перці, і я брала насіння. Ну, це, думаю, якось, треба ж якось виходить з положення, якщо вони гібриди. І те, що не проросло, я в землю висаджувала, не пророщене. Ну, поки що тихо. Ну, все, погуляла, наїлася. Потім ще й м'ясо добавки получила. І це я підійшла, її прикрила, і вона, вона вже майже спала. І ось, бачите, я її розбудила. Так. Ну, давай, спи. Але оце вона так лягає, оце прикрила і так вже й буде й спати. Ляльки зараз позбираю, але коли засне, так вона вже, оце дивіться, по всій хаті розкидані у нас. О. І в коридорі, в холі саме більше тут. Оце вона бігає. Це ще не всі. Віка багато поховала. Ось так. Ну, дивіться. Лежить вона, красуня. Ну і лежи.
В горщику з геранькою у мене ще два кущика. Один у мене тюльпанчик Тоня, а один нарцисик. Не знаю, то нарцисик чи буде, а тюльпанчик сьогодні ось отак. Отак він виглядає. Як же ж так, щоб він був такий. Коли він зацвіте, подивимось. Це сьогодні отак. Покраснів. <laughs> Такий гарнюсенький. Идем смотреть сегодня на наш тюльпанчик. Вот он сегодня нас радует.